Шановні гості, в кожній тарілці одинаково конфет. Будьте добрі, дівчата, вибирайте, яку хочете. Так, цю і оцю. Я даю чесне слово, що одинакова кількість конфет. А тепер дайте хлопцям, би держали в одній руці, а прав, праву чи в яку ліву. Ко лівша в ліву, но одну руку має держати за спиною, а другу руку має держати оці конфети. Будьте добрі. Так, хлопці тримають конфети. Так. Розкривайте конфету, кладете своєму напарнику в ротик, і ви розкривайте. Так. І ви маєте вказати три слова. Моя кума, чи дружина, чи любовниця. Моя дружина найкраща, добре? Так. Ну, хто вона тобі? Жінка, моя дружина найкраща, а вам хто? Тоже любовниця. Друга. Ну, та ви так і кажіть, моя дружина найкраща. Все, кладете в ротик йому конфетку.
Моя дружина найкраща.
Моя дружина найкраща.
Будьте добрі, не жувати конфети? Ні. Ні. Конфети лише за щоку кладете. Відкривай другу.
Конфети за щоку мають бути. За щоку конфети, я сказав. Ні, так вона договор був.
Моя жінка найкраща.
Моя жінка найкраща.
Не жувати.
Далі, далі, пішла, пішла. Не можеш сказати, має три слова казати. Моя дружина найкраща. Найкраща жінка. Моя. Ні. Конечно, вже три сказав. Моя жінка найкраща. Бреш чи ні? Моя жінка. Даємо конфету, давайте, даємо. Так, файно. Даємо конфетку.
Моя жінка сама лучша. Сама файна. Моя сама лучша. No, no, no.
Відео, відео, просимо сюди, знімати сюди, сюди відео. Відео.
Моя сама лучша. Сама файна.
Тут маєте, а ви думаєте, видки заберуть всі, як ото вампіри. І ще вовту труться, і все, та він пропав. Куди му тручаш? Моя дружина найкраще каже. Так, а ти каже. Все, а ну ти, так. І ще. Там іще дві конфети, так. Не їсти, не їсти. Три конфети тут ще. О, є, так, і ще дві конфети є, звісно. А ви думаєте, водка вампіри, водка вампіри, дивіться. Так, тручай, тручай, ти знаєш тручати? Видиш, вони з вечора знають тручати. Отак, отак, і ще з розу. Все. Ні, ти слова кажи. Так, ну, а ну, то, а ну, то кажи. Коротше, <laughs> чесно кажучи, а ну, відео будьте добрі, зніміть ще раз. Хлопцю, так, а ну, повторіть. От так, і нього щось торчить із писка, но все одно він каже, що його найкраща дружина. Шановні отці, ну я не можу знову. Я не знаю, це мені щось заплатить, ви розумієте, ви зрозумієте мене, я маю економити, я маю сприяти молодому, но я його банкрутую. Бо я його банкрутую ще на одну бутилку шампанського, адже я не можу не нагородити офіційні пари. І тому я нагороджую обидві... Не, кон... Обидві пари нагороджую зараз вам шампанське. Будьте добрі, дайте водте шампанське. Чи де є шампанське ціле? Я вам дав тарілочку, хлопці, на то, аби ви мали де виплюнути. Я людина на тільки співчутлива, що знаю, що то шампанське ще в студію. Так, шановні гості, ану будьте добрі. Якщо я помилився, значить ви ніхто не хлопаєте. Але якщо я оприділив правильно, що обидві пари заслуговують цей приз на...
І я думаю, ваші оплески послужать, шампанське послужить їм призом і пам'яттю на те, що вони були Віточки і Василя на весіллю. І, шановні гості, давайте.